Доброго дня. Ну що, сьогодні у мене, знаєте, кажуть, порада. Порада від того, що е, в кожній господині таке буває. Ось миємо ми плиту, а в мене такі чугунні гарні оці е, решітки з- із газової плити. І дивіться, як би ти не мив, вчора картопляники смажила, побризкане, а тут ось де ножем, дивіться, диру, прямо тут цілий прошарок уже цього жиру. Як це відмити? Не хочеться дерти, тому що чим більше ти дереш, тим більше потрапляє туди жир. Я видивилася в інтернеті, давайте разом провіримо. Це краще робити на ніч, але, але. Попросила мами пакети, кажу, дай мені, щоб влізли решітки. Вона мені дала, ні, це мале, давай більше. Будь ласка. Вибачте, мене мама тут завідує цим всім. Що для цього потрібно? Один інгредієнт, який зветься розчин аміаку, нашатирний спирт. Зараз я візьму поліетиленовий пакет, такий побільше і такий, знаєте, як плотненький для сміття. Поставлю туди ті решітки, але я вам все покажу. Налю аміак, зав'яжу і залишу. Буду перевертати туди-сюди, туди-сюди. І, судячи по тому відео, решітка гарна, красива, сама стає за шість годин. Проекспериментуємо і ми. Є все у нас. Отакий великий пакет, у мене він навіть з ручками. Засовую туди решітки. Потрібно продумати. Третій взяла пакет, який на смужці, що затягується, не підходить. Бачите, по длині у мене дуже-дуже замало тут застається місця. Щоб решітка або так лягала, або так, щоб було там вольготно, як кажуть. Або по одній робити. Давайте по одній будемо робити. Це буде саме краще. У мене та сама така, вона, як кажуть, сама грязна, ця половина, тому я першу ту. Ану, подивлюся, чи ця. Ну, виберіть якусь. По одній будемо робити. Або в два різних пакети, дві пляшки аміаку і все буде. Аміак відкриваю. Зараз сюди наливаю і отак отут верш-, вершечок цей стягаю. І перевертаю, перевертаю, щоб вся ця решітка була в аміаці. Жодне, чи решітка вимиється, а то, що у вас не буде насмарку, це на три неділі, а може на все життя, це точно. Можливо, не тільки аміак, а сам і запах цей від'їдає цю решітку. І отак старайтеся туди-сюди. І залишаю це. Ну, там казали на ніч, давайте залишимо на шість годин. Я поки ще одну половинку. А ту, можливо, ще десь щось в інтернеті побачу, інший спосіб. Бо в мене аміаку не х-, не вистачає. Отак. Тут я зав'язала так щільно, ніде нічого не проходить. Хай лежить, отут відпочиває. Хай відпочиває отут. Чекаємо результату.
Ні, це, це мама принесла оце залізна оця, як вона, розсікатель, вона зовсім, це одноразове. Воно з такого металу, що воно ржавіє відразу, і мити його, краще його просто викинути і купити нове. Решітка лежить, і знаєте що, я хочу старим методом, але сьогодні це відрізняється метод, що я рукавички одягла, а то весь час голими руками не потрібно. Дивіться, бачите, тут ось забруднення, отут дуже гарні забруднення, їх видно. Я використаю хімію, мені дуже подобається, я не буду рекламувати, просто Мілам гель отакий. Тут така рідина. Зараз я візьму стареньку зубну щітку, моя для цих цілей є, і просто змащу всю решітку міламом і те засуну в пакет. І так само я зараз вимию, нанесу на оцю решітку, яка в духовці. Бачите, теж вона в мене засмажена, засмажена. І подивимося. Я знаю, що за, за півгодини це буде блистіти, а те подивимося. Так, ну що, дивіться, я змастила цю решітку і цю. І ви бачите, що тут моментально, ще навіть ще змащуючи, вже починає відділятися. Вона така, ця рідина, трішки як желе, бачите? Уже починає відділятися жир від решітки. І через півгодини ми подивимося, що тут буде. Я вам скажу, що на сьогоднішній день це саме кращий такий засіб для видалення і в духовці, і кругом. Просто моментом. Але обов'язково потрібно, щоб були рукавички. Так, зараз я сюди підтерла, я так його покладу. Отак, хай воно тут в цьому, в цьому гелі і знаходиться. Ну так, час від часу. Ось, це все жир, який отут у нас прямо можна, знаєте, мені здається, і картопельку посмажити на цьому жирі. Так багато його. Так, здається, все чисто, і господині ладні, а отаке буває. Все. Залишаю ці решітки на тридцять-сорок хвилин. А та решітка в мене лежить, я її буду туди-сюди перевертати. Так, ну що, я просто витерла мочалкою, вимила все це. Ця, цій плиті вже вісім років точно. Подивіться, там, де маленьке забруднення, воно ідеально помилося, тут нічого нема. А тут, де на стиках, то звичайно, що тут, вибачте, скільки жиру, що я не знаю, воно прямо наросло. То відмилося, якщо по дванадцятибальній системі, то десять, я нічого тут не терла. Я просто змила мочалкою оте все коричневе, що було. Це на цій чугунній решітці. І подивіться, яка гарна ця решітка. Ця ідеальна, вона вся чиста, вона як нова, блищить, теж без будь-яких затруднень. Тобто це я мила хімічним засобом, Я не рекламую, я вам показала, кому цікаво, будь ласка. Ой, тут гарно видно, бачите? Це як нове, а отут трішки видно таке, як коричневеньке, але в цілому вона відмилася нормально. І решітка теж. Ну, давайте візьмемо це п'ять годин. Ну, я, чесно кажучи, не маю сенсу держ-, тримати більше, тому що будь-яка хімія, аміак, нашатир, цитрамон, що хочете, воно має певну спектр дії. Хоч ти на десять днів залиш, нічого вже більше не буде. Все в пакетики тепленьке, але сумнів в чому? Зараз я розв'яжу і подивлюся. Я бачу, що на, на тій решітці, ви бачили, що отут було все чорне, все коричневе. Ось трішки потекло зараз. Все було тут щось дуже чисте. Подивимося. Зв'язала я. Звичайно, запрошую тих, у кого насмарк. Дивіться, я ось, ось тут дуже мокре. Ось, ви бачите? Дивіться, я ось вожу зараз рукою, я не бачу тут здвигів, щоб там щось від'їло. А ну зараз, може, потрібно мочалочкою. М-м. Не бачу я тут такого. Там я проводила, ця мочалка відразу була чорна. Зараз я вийму повністю. Ну що, я ось дістала. Тут ось де велике накопичення цього жиру. Дивіться, так воно все і залишилося. Я буду чистою мочалочкою терти. Ось трішки збивається цей нагар, бачите? Тобто трішки воно діє, але дуже-дуже слабо. Повністю тут оця сторона була в нашатирному спірті, вибачте, в аміаці. Так, потрібно брати ножичок і тут підшкрібати. Бачите, ось скільки цього. Це ж на тій половинці таке саме було, але воно знялося без проблем. А тут щось я бачу проблему. Оцей, це зліва, а оце стик. Тут саме більше нагарі. Ну, добре, зараз я двома руками тут потру і скажу вам своє заключення. Ну що, що я скажу? Що у цьому нашатирному спірті воно просто полежало там чотири години, воно трішки, неначе воно відмокло, але воно не витирається. Там я брала прямо отак мочалочкою і все стирала. А тут я дряпаю ножем, Тому що, ну, я ж не буду вже це замочувати міламом. Нехай буде так, як воно є. Дряпаю ножем і не нашатирний спірт змиває, а ну, мій ніж. Я не знаю, я скажу одне, що, можливо, якщо взяти повністю, налити в каструлю нашатирного спірту, туди покласти, повністю занурити цю решітку, то, можливо, вона трішки там якось їй краще це буде. Але нашатирний спірт теж коштує гроші. Я, перш за все, ціню, знаєте, в роботі, це швидкість. Ось, дивіться, дивіться. Нічого воно не одмило, красиво. Ось я ножем драпаю, дряпаю, і цей жир знімається. А так воно все гарно. Диви, диви, що робиться. Без ножа оцієї мочалочки нічого не знімається. Так що ви дивіться самі, але я таких експериментів більше проводити не буду. Не рекламую, ще раз скажу, ось пусту пляшку показую. Мілам. Мілам називається цей, це там далі продовження. Ви шукайте в магазині, ви запитуйте, вам дадуть. Я намазала, я нічого не роблю, воно все од'їло, я помила добре, і ви бачите результат на очі. Зараз я цю вимию те, ще потру там очистящим, мочалкою і покажу вам. Не подобається мені це. Я, чесно, і спочатку, можливо, ви скажете, так у вас така застран, вибачте, у вас така е, забруднена решітка, що е, треба було її раніше мити. Ну, я мила, мила, але, знаєте, кожен раз не, не помічаєш, як бризкає, потрібно застилати просто фольгою решітки, і все буде добре. Але я за те, щоб швидко, і шістдесят вісім гривень ця пляшка коштує, то, вибачте, мені її вистачає, там потрібно, ну, зовсім мало, столова ложка на одну половину. От і порахуйте. Так що вигідно так. Так, це хімія, але, вибачте, це час і все. А вибір за вами. Ну що, рукавички можна знімати, і те, така порада, рукавички ще не порваті, гарні. Візьміть трошки крохмалю і змажте крохмалем рука об руку, і потім вивертаєте рукавички, вони одягнуться на наступний раз дуже легко. Це дуже крохмаль, не борошно. Те викидати — це ваша справа. Отак ось рукавички ці виглядають. Зараз я їх повісю на прищепочку, і хай вони висять. Ну що, дивіться. Я, звичайно, цю другу від нашатирного спирту я просто вже заморилася терти ножем. Я її вимила ножем. Ця, що у нас сама від'їдалася, а це ножем. І це, що я вам казала, що викинути, я намазала. І дивіться, вона просто ржава, але від жиру це все відмилося. Так що ви дивіться самі і робіть висновки самі. Мені краще отак, я так і духовку мию, все. Я намазала, і дуже брудне забруднення зійшло, десь там трішечки залишилося, це не страшно. Загалом чисто, не жирне, і це саме головне. Бажаю вам здоров'я і гарної роботи на вашій кухні. До побачення.